Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Хочу привітатися з вами гарним привітанням. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, діти прекрасні! Сьогодні, 20 березня, у всьому світі відзначають День Землі. Земля – наш спільний дім, але люди не завжди піклуються про неї, про нашу планету. І я пропоную вам послухати сьогодні казку «Планета захворіла». Жила у світі одна маленька, але дуже гарна планета, яку звали Земля. Вона була найгарніша серед всіх планет. Але найголовніше, що серед інших планет вона вирізнялася тим, що на ній було багато рослин, дерев, кущів, квітів, багато води і свіже повітря. І саме через це на ній з'явилося життя. Там оселилося багато тварин і птахів різних видів. Водойми заселили риби і інші вологолюбиві мешканці. Та згодом на цій планеті з'явилася ще одна незвичайна істота – це людина. І людина почала освоювати територію красуні Землі. Земля була дуже доброю планетою, тому робила для людини багато корисного. Забезпечила водою, повітрям, сонячним теплом і світлом, дала можливість забезпечити себе житлом і їжею. Життя на планеті було прекрасне. Людина відчувала себе частиною природи. На планеті відчувалася повна гармонія. Але людина почала створювати не тільки красу, а й почала руйнування цієї краси на землі. Вона починає вирубувати дерева, шкідливими газами забруднювати повітря, вирубувати ліси. За таких умов маленька планета Земля не змогла жити. З нею трапилася біда. Вона захворіла. Людино, зупинись, звернулася зі сльозами на очах безпомічна хвора планета. Адже разом зі мною будеш страждати і ти. Не роби з мене пустелю.
Не вирубуй дерева, не забруднюй річки й моря. Ти сам, лишаючи мене повітря і вологи, ти сам не зможеш жити, а я не зможу нічого вродити і нагодувати тебе. Зібралися люди і вирішили, що потрібно лікувати планету. Але як? Де взяти ліки? І вони почали прислухатися до своєї планети. Люди почали берегти і цінувати те, що дає їм земля. Вони стали думати не лише про себе, але й про те, що вони після себе лишають. Вони почали цінувати свою землю, а вона віддячила їм свіжим повітрям, чистою водою та багатим врожаєм. Це наша домівка, планета Земля, і гарна ізблизька, красива здаля, блакитні озера, зелені ліси. Ніде ти не знайдеш такої краси. Будь ти її другом, люби, бережи, і приклад у цьому усім покажи.
Я сподіваюся, любі дітки, що вам сподобалась казка і сподобалось заняття. То до побачення, до нових зустрічей!